чудово. Для мене велика честь бути з вами сьогодні. І, Звичайно, я сподіваюся. Що ми дійсно зможемо підтримати це покоління війни, перетворитися на покоління переможців. І Ви запитали щодо нового генерального секретаря і Марк Рютезаґона приєднався до нас 25 днів тому. Нещодавно його перший. Візит був саме в Україну. Він демонстрував свою підтримку, і через два тижні після цього він зібрав штаб-квартири НАТО. Перше зібрання міністрів оборони країн-членів НАТО, де зібралися всі 32 міністра, плюс один президент Зеленський. Також був там. І це стало вже продовженням того, що робили в його попередник, і він показав своє бачення. Це три основні пріоритети: перше, забезпечення того, що НАТО має можливість захищатися від будь-якої загрози, тобто закликав усіх членів Альянсу продовжувати інвестувати в оборону, а також здатність підтримувати в Україні. Це пріоритет номер два. Підтримка України і боротьба проти російської агресії. І також уникнення втомлення від війни і посилення свого власного виробництва в країнах альянсу. І третій пріоритет це зростач глобальні виклики для євроатлантичної безпеки і за поширення гібридних загроз. Отже, все це вже почало працювати в НАТО тридцяти 32 шинах, і я маю сказати, що НАТО зосереджена на тому, що відбувається в Україні. І я хотів би поділитися власними враженнями від цього засідання міністрів. І Тубі виступи були дуже щирі, дуже відверті, і міністри висловлювали свою особисту підтримку, що кожна країна на двосторонній основі робить для України. Я можу сказати, що була одногласна підтримка. Тобто, можемо сказати, що український шлях до альянсу лежить, і президент Зеленський нещодавно сказав, що. Україна вже ближче до членства в НАТО. Як ви розглядаєте і оцінюєте готовність України до потенційного членства? дякую за це запитання. Україна стане членом НАТО, в цьому немає сумнівів. І ці члени альянсу це рішення приймали на попередніх самітах. Вони кожного року збираються на рівні глав держав, і в всіх документах це було узгоджено на минулому саміті Вашингтоні. Вони домовились, що шлях України до членства є незворотнім і наближає Україну до НАТО так, як ніколи раніше. Що нового і що робить це ще ближче, ніж раніше. З минулого саміту у нас є комплексний пакет допомоги Україні у стісненні реформ. Ми створили командування НАТО, яке буде координувати надання підтримки і підготовки для України, а також на 40 мільярдів євро, як мінімум, наступного року, військової допомоги Україні, було узгоджено. Крім того, багато членів альянсу мають двосторонні безпекові угоди з Україною. Отже, ми можемо сказати, що вже зібрали вже майже 21 мільярд, тобто половину вже зібрано. І роботу, яку ми виконуємо з Україною, також спрямовано на те, щоб НАТО стала більш оперативно сумісною з НАТО. А це означає, їй буде легше приєднатися до альянсу, і це може стати містком до членства в НАТО. І Альянс Розглядає Україну як майбутнього члена альянсу і робить все можливе для того, щоб Україна перемогла, тому що альянс вірить в нашу спільну безпеку, яку ми всі поділяємо між собою. Як ви оцінюєте те, як тренуються українські збройні сили, і як ви пишете співпрацю між українським міністерством і країнами членами НАТО? Я не є військовою людиною, але українські збройні сили демонструють надзвичайні досягнення за останні роки свою силу. Вони багато разів підтвердили, що вони можуть від... ви... виганяти російські збройні сили, і особливо за останні кілька місяців ми всі бачимо, що оскільки українські збройні сили такі сильні. То росіяни атакують на енергетичну систему, на цивільні об'єкти, гіберзагроза, дезінформація. Звичайно, ситуація на полі бою дуже складна, але українська армія утримує частину Курської області в Росії, і ми знаємо, що російські сили просуваються вперед на сході України. І Росія продовжує здійснювати повітряні удари і продовжує здійснювати напади на енергосистему. Але роль НАТО, очевидно, це те, що я вже сказала, створення нового командування координація підготовки. Українських солдатів і безпекової допомоги, і допомагати членам альянсу продовжувати роботу з розбудовою українських збройних сил, а також виконання цих фінансових зобов'язань. І я маю сказати, що то... Ми бачимо, що досягнення українських збройних сил підтримується громадянським суспільством, і про це знають члени альянсу для того, щоб підтримувати вас на саміті було прийнято рішення створити центр вивчення досвіду в Польщі, в якому ми будемо працювати разом над вивченням. Уроків, які українські збройні сили отримали, як вони розвивалися, які інновації вони запроваджували за останні місяці, і безперечно, це буде включено в виклики щодо оперативної сумісності НАТО Україна. Українська армія пройшла значні зміни за останні 10 років. Які зміни в цьому контексті наближення України до НАТО ви би а, висвітлили? So, really, um, я можу uh, говорити uh, з своєї точки зору, яка працювала людина, яка працювала в стратегічних комунікаціях у Вашингтоні на Раді НАТО Україна. Я uh, багато різних питань розглядати, але я можу сказати особисто, що Весь мій підрозділ має роль. Ми ніколи не виробляли ніяких комунікацій щодо України і про Україну без того, щоб взяти український голос, і тому ми постійно знаходимося в контакті з нею лише з міністерством оборони. Центр протидії дезінформації, іншими установами, з різноманітними учасниками цього процесу, і це вражає мене і їхня здатність говорити одним голосом. І я можу сказати, що нам вдалося розробити спільні проекти цього року, спільні кам кампанії. І цього року ми виробили навіть перший спільний звіт про російські загрози в інформаційному просторі, і з ніяким іншим партнером ми цього не робимо. Україна перший партнер, з яким ми це робимо, і це вказує на рівень довіри між нами, а також на рівень оперативної сумісності, бо інакше це було б неможливо. Це те, що я можу сказати, і, очевидно, це останнє досягнення. Це зважаючи на те, як ми розвиваємося за останні роки, то Україна займає унікальне місце. Поточна війна в Україні є першою війною такого типу після другої світової війни. Захисники України застосовують нові технології, демонструють фантастичну гучність на полі бою. Є якісь уроки, які НАТО може вивчити на досвіді України? Чим ми можемо поділитися з альянсом? очевидно, я вже говорила, що війна Росії є найбільшим збройним конфліктом після Другої світової війни. І в багато способів, багато країн Заходу. Забули різні аспекти, зв'язані з звичайними бойовими діями високої інтенсивності, і зараз в Європі ми вивчаємо як ті перешкоди, які світ наших України, так і інновації. І лідери НАТО саме тому вирішили створити новий центр об'єднаний центр аналізу і освіти НАТО Україна, в якому стратегічно будуть застосовуватися уроки з поля. Бою, це перший спільний центр НАТО Україна. Це колективна співпраця, і це спрямовано на посилення колективної. Безпеки і це дуже важливо для українського ну відносин між Україною і НАТО і це все робота спрямована на розвиток здатності українських збройних сил відповідати процесам в НАТО а також і щодо майбутньої стратегії НАТО і України. Цей центр це об'єднаний центр аналізу і освіти. Він спрямований на вироблення аналізу на основі тих уроків, які ми отримуємо, щоб в майбутньому робота була більш ефективною. Українські інновації в обороні промисловості по справжньому міняють хід бойових дій і це морські дрони, адасіпейбі та інші розроблені НАТО. І вони повністю вивели із дії російський чорноморський флот, і ми бачимо, що Україна ще незалежно розробляє інші технології, також засоби глушіння електронних сигналів, і всі ці різні сенсори, акустичні на сучасні технології. Всі ці інновації, вони беруть до уваги і трансформують майбутнє ведення бойових дій. Можливо, що можна ще подивитися з останнього засідання міністрів. все це обговорювалося, а також необхідність підтримувати інновації України на місцях на полі, так би мовити. І інші організації також виконують свою частину, і тут я думаю про ЄС. Які вже виділяють 40 мільйонів з доходів, які отримуються з заморожених російських активів, на підтримку української бронепромисловості, крім того, член альянсу Данія допомагає фінансувати виробництво гаубиць Богдана в Україні? Це означає, що і інвестиції в Україну спрямовані на вироблення продукції оборонної промисловості. Десь 100 українських лідерів зараз, молодих лідерів, слухають вас. Чи є у вас якийсь конкретний сигнал для них? Мій сигнал для них звичайно заохочення і захоплення. І я впевнена, що внесок наступного на покоління українців абсолютно необхідний для довгострокової безпеки і процвітання України, тому що майбутнє України безперечно і напряму зв'язано з безпекою Європи. Тому вплив і участь молодого покоління надзвичайно важливий не лише для України й для цього альянсу. Я хочу сказати, робіть те, що ви робите. Продовжити це робити, і наша мета в НАТО є в подоланні воєнної втоми, тому що це не єдиний конфлікт, який може виникнути в світі. Так що допомагайте людям, розповідайте свої історії, історії про інновації, про особисту відданість. Це ті історії, які ми хочемо поділитися тому що українська боротьба це заради всіх за свободу за ваші права ми повністю підтримуємо і я вітаю організаторів з проведенням цього заходу дуже дякую за можливість поспілкуватися з вами